Стадії розгляду. Міністр, речник Міністерства оборони Дмитро Лазуткін розповів, що зараз повторну військово-лікарську комісію пройшли двадцять або двадцять сім відсотків тих, хто мав це зробити до п'ятого лютого, і відповідно до нового законопроекту не передбачено, що має прийти повістка. Люди самі повинні з'явитися в Т Ц К і отримати направлення на В Л К або зробити це у цифровому застосунку «Резерв Плюс». Заброньованим, обмежено придатним теж необхідно пройти повторну військово-лікарську, повторну військово-лікарську комісію. І, звичайно, що це відбувається з причини необхідності поповнення Збройних сил України. По-різному це можна робити. Звичайно, шукати тих людей, які так чи інакше ухиляються, зменшувати відсоток людей, які заброньовані. В Сполучених Штатах, відверто кажуть, що Україні варто знижувати а, варто знижувати мобілізаційний вік, але з іншого боку і неоднозначні заяви лунають з боку Сполучених Штатів про е, <laughs> якась така реакція на прохання, вимогу Путіна провести вибори в Україні, точніше, закиди про нелегітимність української нинішнього політичного керівництва. І от е, реакція Штатів про те, що чому б дійсно українцям не провести вибори ще до закінчення е, війни. І от на таку заяву Кіта Келлога, людини, спецпредставника Трампа по врегулюванню війни, закінченню війни в Україні, в Офісі президента, е, устами Дмитра Литвина було е, сказано, що є кілька е, цитат Келлога, тому не можна повною мірою оцінити його позицію. Але якщо план – це тільки припинення вогню і вибори, то це провальний план Путіна. І е, не залякати, не залякати тільки е, цими двома речами. Е, Україна сподівається на глибший підхід з боку американських офіційних осіб і важливо швидко перейти до реальної роботи над конкретним планом.
Ну і та м, дуже хороша новина, про яку я казала.
Яка?
І а, хм. Вибух у Москві. Ми про це вранці починали, про те, що там в одному житловому комплексі пролунав вибух, постраждав кримінальний авторитет часів Януковича Армен Саркісян, йому відірвало ногу. Ну, не тільки ногу, все, Армен Саркісян попер. Пропагандисти кажуть, що він навіть з коми з реанімації не вийшов. У зрадника проникаюче поранення грудей в районі серця, як я казала, ногу відірвало ліву. Раніше Саркісян, або як його ще називають Горлівський, займався постачанням тітушок на Майдан під час Революції Гідності. У грудні минулого року отримав заочну підозру від Служби безпеки України. А за, дан... за завданням Еф Ес Бе він створив нове збройне формування для війни проти України, так званий окремий батальйон спецпризначення «Арбат». Складався він із засуджених і в'язнів. Горлівський, його призначили так званим смотрящим за тюрмами на тимчасово окупованій частині Донеччини, і звідти він якраз мобілізовував в'язнів воювати проти України.